Вітаю вас на часі новини спорту. В студії працює Сергій Кузьменко. 2014 рік для спортсменів Сумщини видався результативним. До загальнообласної скарбниці вони вже поклали 345 нагород різного гатунку. І це не межа, адже рік не закінчився. Тож мають надію, медальний кошик іще поповниться. Попри складну суспільно-політичну ситуацію в Україні, значимі спортивні події продовжують фінансуватися державою. І з початку року наші спортсмени взяли участь у майже 300 всеукраїнських і трьох десятках міжнародних змагань. Завоювали 131 золоту, 116 срібних і 98 бронзових нагород.
На сьогоднішній день Сумська область, показники Сумської області серед неолімпійських видів спорту – це перша трійка за результатами 2014 року. Показники з олімпійських видів спорту перша п'ятірка поки що сьогодні. Я думаю, що ми втримаємося повністю на грудень місяць і будемо мати ще більше фінансування з міністерства також, і спортсмени будуть більше мати фінансування на розвиток свого спорту.
На спортсменів, які завоювали медалі найвищі, особливо якщо мова йде про чемпіонати і Кубки світу та Європи, а також Олімпійські ігри, чекає винагорода. І щоби переможців урівняти у правах на її отримання, повідомив Дмитро Лантушенко, наразі розробили єдину систему заохочення переможців і призерів престижних змагань.
Для всіх винагорода є однаковою. Якщо будь-хто з спортсменів посяде призове місце, то він конкретно отримає такі грошові кошти. Зараз ця програма мною розробляється, питання лише в розмірі винагороди. Ми, коли вирішували це питання, ми дзвонили по іншим містам, які також це робили. В Рівному поступили трошки інакше, вони в розмір винагороди 30-30 мінімальних заробітних плат. Це приблизно 40 тисяч гривень. І все, наскільки я розумію, що там великих, великих питань не було і нормально вирішили. Я думаю, що ми зробимо загальні правила абсолютно для всіх спортсменів і надалі.
Загалом із початку року спортсмени Сумщини завоювали понад 300 медалей. Сподіваються, що за останні 4 місяці свій переможний кошик довантажать. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі спорт.